Коляда, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду впусти до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте. Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облетіла, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в цім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Що в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Дрібні зірки то їх дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Які молодці, Боже.
Ось і настав ще один святий вечір в нашій рідній Україні. Але щось так тяжко на душі, як же ж там наші захисники? Чи подасть їм хто сьогодні вечерю? Але повернемося в нашу вечерю і будемо молитися за наших захисників і за перемогу скорішу. Отже, святий вечір – це найбільше свято в Україні, на яке збиралася уся родина. Бажано було занести дідуха до хати і поставити його на стіл разом з усіма стравами. Дідух – це добробут родини на увесь рік. Складається він із різних колосочків – жита, пшениці, вівса, сухостою, різних трав. Такий у нас і є сьогодні. Тому наша величезна родина буде мати добробут увесь рік. За столом зібралася родина, сидять тихенько, не розмовляють, тому що не можна. Але вечерю починають, коли зійде перша зірка.
Блисне перша зірка сяйвом променистим, мати всіх запросить до вечері їсти.
Виглянь, виглянь, зірко, ми тебе чекаємо, вечеряти з нами, за старим звичаєм.
Дай Боже усім здоров'я! А ось і вона. Різдвяна кутя називається багатою не дарма, адже зерна – це символ достатку. Приправила її медом, символом здоров'я, та маком, символом роду. Додала туди горішків, родзиночок та сушених яблучок.
А от і узвар. Узвар представляє життя, яке надає кожній людині. Свята вода є символом очищення тіла і душі.
А ось і варенички гарячі, цибулькою засмажені добряче. Вареники символізують достаток. Місцем людини Господь призначив в царстві Божому, де вона себе відчуває добре, як вареники у маслі.
А ось і опеньки, смачні та гостренькі, дві природи Ісуса Христа, божественна шапка і земна ніжка.
Ось квашена капуста, щоб було чим пригощати, людей добрих частувати. Капуста виступає як символ простоти, водночас міцності, єдності навколо однієї твердої основи.
Ось борщик пісний, гарячий та запашний. Борщ – символ торжества добра, оскільки господиня готує пісний борщ із різних простих рослин, які дарує їй земля. Так само християн вишліфовує свою волю із простих щоденних малих здорових практик, які почерпнув із родинного дому або доброго християнського суспільства.
Треба смакувати рибу, щоб обминали біди. Риба у ранньому християнстві була прийнята як символ Христа багатьма отцями церкви. Знак риби був першою монограмою Христа. Саме брати рибалки стали першими учнями Ісуса.
Хліб усьому голова. Ця примовка не нова. Хліб, калач або ж кочерун – це все одне і те ж. Він символізує смерть і воскресіння, так як зерно кидають в землю. Воно начебто помирає, але дає плоди, тим самим воскресаючи.
І пампушки вже готові, запашні та чесникові. Вважаю, що пампух – силу свята, радості, які Богом даровані людям.
Ставмо кашу, родино, щоб нам жито родило, і житечко, і овес, щоб зібрався рід наш увесь.
Каша символізує продовження роду. Каша є символом загального союзу людей, завдяки освяченню людського роду, що прийшло до нас через втілення Сина Божого.
А й до каші ще й горох, щоб допомагав нам Бог. Горох – символ Божої весни, яка завжди відроджується в людині після занепаду.
А на останнє голубці гречані та різні маринади для смаку та прилади. Сама назва цієї страви вказує на її символічність. Голуб – символ Божої любові, символ Святого Духа, символ краси і сили, отриманого від Створителя.
Посеред столу куття, щоб все було до пуття.
Ну все, в добрий час, дванадцять страв у нас.
Бажаю щастя та здоров'я. Бажаємо миру та добра.
Бачите, які в нас розумнички господинки. Вони сьогодні зібрали нам дванадцять страв, дванадцять пісних страв, як дванадцять апостолів Христа. І зараз за вечерею кожен повинен спробувати кожну страву, але не доїдати до кінця, щоб наступний рік був повен. А ще сьогодні слід погодувати худобу і домашніх тварин, тому що говорять, що саме сьогодні вони говорять з Богом і жаліються, хто як з ними ставився, яким був господар, добрим чи ні. Тому бажаємо вам, шановні, зібратися всією вашою родиною сьогодні за цією святковою вечерею. Бажаємо вам щастя, добра, у домі затишку й тепла і скорішої нам перемоги.